Давайте разом прочитаємо з Євангелія від Матвія, 27 розділ, з 45 по 54 вірші. А від години шостої аж до години дев'ятої темрява сталась по цілій землі. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахтані». Цебто: «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Дехто ж із тих, що стояли там, це почули й казали, що він кличе Іллю. А один із них зараз побіг і взяв губку та, оцтом її наповнивши, настромив на тростину й дав йому пити. Інші казали: «Чекайно, побачмо, чи прийде Ілля визволяти його». А Ісус знову голосом гучним скрикнув і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє, від верху аж до долу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі, і повідкривались гроби, і повставало багато тіл спочилих святих. А з гробів, повиходивши, по його воскресенні до міста святого ввійшли і багатьом з'явились. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили і те, що там сталося, налякалися дуже і казали: «Він був справді Син Божий». Страждання нашого Господа. В Євангеліях їм приділено дуже багато місця та уваги. Ці страждання мають настільки велике значення, що можна незліченно казати про окремі їх особливості, значення, наслідки. Але зараз я зосереджуся на тому, для чого вони нас спонукають, який вплив вони мають на нашу віру. І тут, у світлі написаного в Євангеліях, можна побачити деякий парадокс. З одного боку, хресні муки Ісуса призвели до певної зневіри учнів та послідовників Христа. З іншого боку, виявили віру у тих, від кого її чекали найменше. Як же це пояснити?
В прочитаному місці ми бачимо римського сотника та його підлеглих. Вони спостерігають, як Ісус реагує на свої муки, як Він веде себе навіть у смертельній агонії. Це настільки дивовижна, небачена та неочікувана поведінка, що ці вояки приходять до висновку, що перед ними Син Божий. Їх впевненість настільки велика, що вони не тільки розуміють це, а й сповідують перед усіма присутніми. А тепер згадаємо стан учнів Спасителя. Коли Христа заарештували та почали над ним знущатися, апостоли розбіглися. Майже ніхто потім не наважився бути присутнім під час розп'яття Господа. А коли сталася смерть Сина Божого, їм залишилося лише плакати. Хтось з учнів міг казати: а ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. Навіть свідчення тих, хто побачив Воскреслого, не були сприйняті. Написано, що слова Марії Магдалини та інших жінок про Воскресення Господа здалися апостолам вигадкою і не повірено їм. Навіть на власні очі побачивши живого Христа, дехто вагався. Ось ще одне свідчення зі Святого Письма про учнів Господа. Євангеліє від Марка, 16 розділ з 11 по 14 вірші. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, як йшли вони на село. А вони, як вернулися, інших про те сповістили, але не повірено й їм. Нарешті він з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. Зауважу, що подібний парадокс просліджується протягом всієї історії. Ісус, докоряючи присутнім в синагозі з Божого народу, каже, прочитаємо про це в Євангелії від Луки, 4 розділ з 25 по 27 вірші.
Багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля, коли на 3 роки і 6 місяців небо було зачинилося, так що голод великий настав був по всій тій землі. А Ілля не до жодної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську до овдовілої жінки. І багато було прокажених за Єлисея пророка в Ізраїлі, але жоден із них не очистився, крім Неємана Сиріянина. Фактично, Христос каже, що Бог нерідко надає перевагу язичникам, тим, хто ніколи не знав живого Бога, а дехто з них навіть воював проти Ізраїлю. А ті, кому Господь відкрився, навіть склав з ними завіт, не виявили віри та, відповідно, Божої уваги, щоб допомогти у скруті. Яка ж реакція була юдеїв на такі слова Спасителя, які ми прочитали? І всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом. І, вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване, щоб скинути додолу його. Але такий парадокс був не тільки у біблійні часи. Він нікуди не дівся і по цей день. Ця істина досить важка також для сучасних християн. Християн, які вважають свою конфесію, деномінацію, церкву найкращою, а у всіх інших нібито багато єресей, крайнощів, оман. Тобто мають протилежне ставлення щодо повеління Господа вважати себе найменшими за інших. Згадаємо ще час земного служіння Сина Божого. У цей період він тільки в Євангелії від Матвія 3 рази назвав своїх учнів маловірними. Ще він міг казати до них: «О безумні запеклого серця». Але деякі язичники виявили таку віру, про яку Господь казав: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри». Один із злочинців, розіп'ятий поруч з Христом, на відміну від усіх інших, хто спостерігали за розп'яттям, виявив таку віру, яка відкрила йому шлях до раю.
Як же ми можемо хибно уявляти собі суть істинної віри та зневажати інших? Ісус промовив до тих, хто йшов услід за Ним. Євангеліє від Матвія, 8 розділ, 11 та 12 вірші. Кажу вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаком та Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряві зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. Чи вважаємо ми себе синами царства, спасенними дітьми Божими? Так, ми можемо себе так вважати, але вчитися розрізняти, як Бог оцінює стан нашої віри. Несподіваний спалах віри у тих, від кого це не очікували, та несподіване маловірство можна, зокрема, пояснити різними очікуваннями від Господа. Учні Христа під час Його земного служіння сподівалися на привілеї від Бога на час їх земного життя. А які в нас сподівання? Чи просимо ми в Бога в першу чергу вирішувати наші земні справи, тілесні, душевні потреби, замість намагань шукати найперше Царства Божого та правди Його? Докладати найбільші зусилля тому, щоб примножувати якості, які так бажає бачити в нас Господь. На противагу ті, для кого істина була закритою, та вони жили без надії, без справжньої цілі, можуть несподівано побачити це світло істини та миттєво потягнутися до Христа. Згадаємо свідчення віри сотника ще з одного Євангелія. Євангеліє від Луки, 23 розділ, 46 та 47 вірші. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа». І це прорікши, він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: «Дійсно праведний був чоловік цей».
Страждання Христа виявили та виявляють справжній стан багатьох. Страждання Христа виявляють справжній стан багатьох. Те, що було закрито для оточуючих, Бог виявив і зробив зразком віри. Але вкрай важливим є і час наших найбільших випробувань. Наша реакція на страждання – справжній індикатор нашої віри. Ця реакція буде або найкращим нашим благовістям, більш промовистим, ніж слова, або причиною похитати головою та зробити негативний висновок про всіх християн. Ось чому на кожному з нас велика відповідальність перед Богом за випробування стражданнями. На кожному з нас велика відповідальність перед Богом за випробування стражданнями. 1 Петра, 2 розділ, з 19 по 23 вірші. Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини? Але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові. Бо на це ви покликані, бо і Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Питання до присутніх. Коли Писання закликає йти слідами Христа, що мається на увазі? Робити все, що робив Ісус, чи ні? Яка у вас відповідь? Як ми знаємо, багато ми що робимо з того, що Христос не робив. Він не будував приміщення для зібрань, не створював церковні хори, навіть не хрестив у воді. Так що ж тут мається на увазі? Давайте прочитаємо ще раз, щоб для себе відповісти на це питання. 1 Петра, 2 розділ з 19 по 23 вірші.
Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини? Але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові. Бо на це ви покликані. Бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив Він гріха, і не знайшлося в устах Його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Про що ж тут йдеться? Тут йдеться про страждання Господа. І Він дав нам приклад, як проходити страждання. Але як не хочеться наслідувати саме це. Більш до вподоби наслідувати славу Христа, можливості, успіх. Тому так схильні підтримувати вчення, погляди, які кажуть про те, що саме ми найбільш правильні, а іншим треба в нас повчитися. Деякі, про кого Христос свідчив, що не знайшов у інших такої віри, відразу пішли благовістити всім про Господа. Дехто це робив навіть попри заборону Господа. А чи спонукає наша віра благовістити? Якщо ні, як оцінює Бог нашу віру? Навіть Пілат вселюдно називав Ісуса царем юдейським. Отож, як написано через апостола Павла щодо спомену смерті та страждань Господа, 1 Коринтян, 11 розділ, 28 вірш. Хай же людина випробовує себе, і так хай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Амінь.